Різниця між товщиномірами 3230 Lite і 3230 Pro. Товщиноміри у нас повністю одинакові. Lite і Pro у нас означають тільки комплектацію. Lite ми бачимо сам товщиномір, калібровочні пластини, інструкція, а також табличка товщини. В Pro версії вона вже трошки розширеніша, у нас йде вже ось такий гумовий чехол та тканинний чехол, а також калібровочні пластини, таблиця товщини та інструкція та гарантійний талон. Щодо приладів, вони повністю одинакові, як бачите, датчики одинакові, по швидкості роботи вони є дуже швидкі, визначають сталь, оцинковану сталь та алюміній, а також дані моделі визначають металізовану шпаклівку. Ось вона у нас тут намащена. Бачите, надпис FE моргає і є характерний звук такий. Візьмемо Pro. Тут у нас заводське пофарбування, тут металізована шпаклівка. А також різниця полягає в тому, що в 3230 Pro є більша гарантія, розширена 1,5 роки. В Lite вона у нас рік.